Це офіційний звіт відділу поліції. Ми отримали повідомлення про те, що злочинець перебуває у вашій місцевості. На жаль, телефонна служба не працюватиме через ремонтні роботи. Ось кроки для забезпечення вашої безпеки, якщо ви стали жертвою зловмисника. Ховайтеся й не тиняйтеся по дому, залишайтеся в одній кімнаті. Зачекайте, доки злочинець піде з дому. Якщо зловмисник побачить вас, то... Сподіваємось, що тепер ви готові до зустрічі зі зловмисником. Але ж де вам використати цю інформацію? Це можна зробити у грі «Зловмисник» з Roblox.
Але спершу я розповім, що таке Roblox. Roblox – це гра, ну або точніше сайт, на якому є ігри на будь-який смак. Ти створюєш персонажа і граєш сам або з друзями, ну або взагалі сам створюєш ігри.
Переходимо у гру. От ми в лобі, тут є багатько телевізорів, ходимо в телевізор, обираємо складність і потрапляємо у будинок. У цій кімнаті ми можемо побачити ліжко, шафу, дзвінок від поліції. Поліція хоче вам розповісти те, що ви вже почули на початку відео, тому я скіпаю. Але коли наступного разу буде телефонувати поліція, обов'язково беріть слухавку. Коротко кажучи, є грабіжник, по камерам дивимося з ним, якщо він десь поруч, вимикаємо світло, а точніше, якщо він у кімнаті номер 6 та 9. Вимикаємо світло, ховаємось у шафу, перед тим, як він зайде, він постукає, потім пошумить замком. Виходити з шафи можна буде після того, як він відкриє шафу, потім закриє. Ще вам потрібно дивитися камерами у вентиляцію. Якщо зловмисник там, вимкніть світло і не рухайтесь. Також тут є шкала тривожності, яка зростає. Щоб її зменшити, потрібно всього-навсього поглянути камери. Якщо зникає світло, вам потрібно підійти до блоку живлення і вімкнути його.